Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. В країні йде запекла війна із російськими окупантами. Але я почну оптимістично. Знаєте, чому ворог просто з'їсть свої гнилі зуби, але не зможе захопити Україну та український народ? Почну з історичної складової міста Черкаси. Офіційною датою заснування міста прийнято вважати тисяча двісті вісімдесят шостий рік. Але є й інші, більш ранні версії заснування нашого міста. Версій походження є також багато. Багато істориків підтримують тюркську версію появи топоніма Черкаси. Розкривається буквально так: чари кисі чи чари киші, що в перекладі означає люди армії чи люди сили. Інша версія походить від іранської мови, в якій є слово черкас, співзвучне з назвою нашого міста. Дослівно перекладається як воїн. Раніше Черкаси були прикордонним містом, звідси походить ще одна версія походження топоніма. Із старослов'янських мов слово черкати або чертить пояснюють першу частину назви чер. Друга частина співзвучна зі словом січ – відсікати, проводити якусь межу. Дослівно перекладається як черчена грань, черчена грань. І ще є версія, яка також ґрунтується на тюркському діалекті. А саме в побудові назви поселень тюрки завжди використовували приставки «кас» – поселення, село. Черкаси ж перекладається як сердечне село, якщо дослівно, через серце каси село, поселення. В теперішньому значенні Черкаси – улюблене село, близьке серцю поселення. Є ще й інші версії слова Черкаси, але я зараз хочу довести інше і перейду на мову окупанта. Для того, щоб вони почули, що люди армии или воины – это не только черкащане, это в крови украинского народа, в крови казацкого рода. Русский оккупант, у вас есть шанс отказаться уничтожать наш народ на нашей земле и уехать живым. Или вас наши воины отджавелинят по полной. Для особо одаренных потенциальных джавелинчиков скажу по-другому.
Откройте в Википедии фразу «Русский военный корабль, иди на» и задумайтесь, где сейчас ваш флагман Москва и где сейчас мой земляк Роман Грибов, автор этой фразы. Для наших громадян додам, що, на мою думку, біженці – це діти, люди похилого віку, жінки, які тікають від війни. А от коли біженці – це здоровенні чоловіки, які намагаються прослизнути за кордон, чого я не можу зрозуміти. Я з дітьми навіть з області не виїжджала. Але краще навести приклад жінок, які вступили до лав Зе Се У. Це дійсно заслуговує на повагу. Я вірю, що дуже скоро окупанти з України не будуть вивозити пральні машини, а лише підсмажені тіла рашистів. Якщо ми усі зараз не створимо їм справжнє пекло, яке вони зі страхом будуть переказувати своїм дітям віками, тоді ми свідомо переносимо цю визвольну війну на плечі наших дітей. Джавелініти окупантів треба відчайдушно і саме зараз. Думаю, переконливо сказала. Я впевнена в нашій перемозі. Зі сльозами на очах я дякую тим воїнам, людям армії, які боронять нашу Україну, які під артилерійськими обстрілами на передовій стримують ворога, які мстять за вбитих ні в чому невинних українських дітей, зґвалтованих українських жінок. Перемога за нами. Кожен день її наближає все ближче. Також закликаю російськомовних громадян України відмовитися розмовляти мовою окупанта. Думаю, аргументів наводити не потрібно. Переходьте на українську мову. Але скажу так, російська мова теж потрібна, але тільки для того, щоб спрямувати окупанта у всім відомому напрямку.